Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, а також одяг з вагового відділу. Розпочнемо з люкса, і тут я знайшла ось такий жакет від Mark енд Spencer, він уже продається зі знижкою, ціна чотириста двадцять п'ять гривень, раніше його оцінювали у вісімсот п'ятдесят. Дуже цікавий у нього колір, такий він карамельний, світлий коричневий, і у складі є п'ять відсотків вовни, а основа тут поєднання поліестру і віскози. Розмір жакету чотирнадцятий, він йде такий оверсайз, прямий, широкий, загалом мені подобається, особливо дуже класно поєднався він з такими синіми джинсами. Жакет в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як з магазину, новесенький. І наступна знахідка – це ось такий коричневий плащ. Це фірма Bershka, розмір вказаний М, і він також продається зі знижкою, ціна вісімсот двадцять п'ять гривень, раніше його оцінювали у тисячу шістсот п'ятдесят. І це у нас наповнювач поліестер, верх також поліестер. Плащ дуже теплий, наповнювач тут щільний, тобто він підійде не лише для осені, але й для зими. Він такої середньої довжини, має поясок, приталений, але виглядає якось надто об'ємно і мені через цей об'єм він і не подобається. Хоча от сама задумка у нього дуже класна, таке от зимове пальто з таким от коміром, з пояском. У мене дуже схоже є осіннє, але воно тонке і виглядає зовсім по-іншому. І наступна знахідка – це ось така от курточка оверсайз. Мені здалося, що вона може бути з вовни, такого молочного кольору, але насправді тут вказано, що це сто відсотків поліестер. Куртка в сороковому або ж дванадцятому розмірі, її ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень, поки що продається без знижки. Ну і ось так, як на мене, просто чудово виглядає така куртка-бомбер, доволі тепла, але не зимова, звичайно, це для осені куртка. Виглядає, як на мене, дуже стильно, дуже класно, я б в такій ходила, єдиний у неї мінус те, що вона синтетична. Була б вона з вовни, просто б ціни б їй не було, прям була б бомбова знахідка, я б тоді її однозначно купила. Окрім того, вона також в ідеально новому стані. І перейдемо з вами до вагового відділу. Тут я знайшла ось таку замшеву куртку від Vero Moda, але самі бачите, вона така от замазана вверху біля коміра. Це така от куртка-косуха, класний у неї крій, косухи завжди, мені здається, актуальні, це вже така от класика. Ну і вона з натуральної замші. І зараз замша, як ви знаєте, дуже в тренді, дуже актуальна. Проте куртка на мене виявилась за маленькою, навіть не можу її на собі застібнути, попри те, що розмір тут був вказаний L.
Ну, я не впевнена, що я б її купляла, навіть якщо б вона була мого розміру, адже бачили, вона дуже замазана, а замшу, в принципі, важко відновлювати, важко чистити. І ще була ось така шкіряна куртка, мені здається, що це натуральна шкіра, але от жодної бірочки я не знайшла. Просто написано, що вона зроблена в Італії. Знайшла її на чоловічому відділі, вона чоловіча, це очевидно, оскільки тут дуже довгі рукава. Але сама по собі вона класна, вона теж такою йде курткою-бомбером, така от об'ємненька, просто б коротші рукава і виглядала б дуже класно. Сьогодні, до речі, тут день завозу, ціна за кілограм на ваговому відділі триста дев'яносто дев'ять гривень. І серед сумок мені сподобався ось такий от рюкзачок. Це Kipling, обожнюю цей бренд, але сам рюкзак він такий малесенький, дитячий, тому його не брала, ще й з дефектом, у нього така от трішки пошкоджена була лямка. Ось так він виглядає всередині. Загалом стан у нього хороший, єдине, що він справді дитячий, малесенький, і я б з таким не ходила. І привітики вам з іншого магазину Second Hand. Це у нас четвертий день завозу, тут ціна за кілограм двісті п'ятдесят одна гривня, і я тут вам покажу одяг, сумки і взуття. І розпочну із такої вінтажної сорочки в сорок другому розмірі. Дуже цікавий у неї принт, смужка і ось такі от корони тут зображені. Склад тканини хороший, сто відсотків віскоза. Ось така тут основна бірочка, написано Париж, я так розумію, що, можливо, вона і зроблена у Франції. Ось так вона виглядає в примірці, має підплічники, тому рукавчики тут об'ємні. Накладну кишеньку одну, такі от малесенькі круглі гудзики акуратні, рукавчики пишні, видно, що це не сучасна річ, а вінтажна. Хто любить вінтаж, я думаю, оцінить таку от сорочку. Я вінтаж не люблю, не ношу, але час від часу вам показую, оскільки знаю, серед моїх глядачів є прихильники вінтажу. Сорочка справді дуже цікава, акцентна, привертає увагу до себе, ну і вона в ідеальному стані. Наступним буду приміряти ось такий жакет від ейч енд ем в білому кольорі. Рідко мені трапляються жакети от саме білі, а ось цей трапився та ще й в ідеальному стані. І ще й з хорошим складом, адже тут дев'яносто два відсотки віскози, вісім поліестру. Розмір був вказаний ікс ес, але сам жакет оверсайз, тому підійшов навіть на мене. Єдине, що він на мені виглядає ніби як звичайний жакет, тобто такий от прямий, звісно, він не обтягує, але якщо говорити про оверсайз, то от на мені він зовсім не оверсайз, адже він би мав бути більш широким, так, вільним, а тут він прям пішов так мені от по фігурі.
І взяла до примірочної ще ось таку футболку білу в розмірі L, тут з таким от ненав'язливим, як на мене, принтом. Такі от квіти з фотоапаратом. Вона мені сподобалася те, що вона така от вільна, рукавчики широкі. Я такий формат футболок дуже люблю. І мені здається, що зараз саме час собі купити літні речі, адже на них ніхто не звертає увагу, і можна знайти класні футболки, класні літні плаття в ідеальному стані і скупитись вже собі наперед. Адже після зими, вже ближче до літа, футболок в класному стані практично буде нереально знайти. Як ви бачите, вирішила я ще раз приміряти цей жакет, уже цього разу з футболкою, оскільки він такий літній, і, мабуть, його все-таки треба буде носити з футболками з топами, а не з свитрами. Якось він мені отак от припав до душі, але все-таки залишила його в магазині. Напишіть в коментарях, як вам він, жаліти мені за ним чи ні. І взяла до примірочної ще одну футболку, взяла через бренд, це Tommy Hilfiger, дуже люблю цей бренд, розмір вказаний L. І тут у нас такий от малюнок у вигляді американського прапора. Ось така от бірочка, вказано, що це сто відсотків котон, бавовна, сама футболка в ідеальному стані. В принципі, нічогенька. Єдине, що я не дуже люблю футболки з таким от В-подібним вирізом. Все-таки люблю в футболках круглі вирізи. Ну і так само мені не подобається те, що вона йде така от по фігурі, в обтяжку все-таки попередня футболка набагато крутіший мала вигляд, попри те, що це був невідомий бренд. І взяла до примірочної ще ось таку цікаву футболку, вона в такому стилі Баленсіага, дуже має багато рваностей. І окрім того, таке враження, що її збризнули якоюсь фарбою. Ну, але це все фабричний ефект. На бірці написано, що це сто відсотків бавовна, котон, натуральна тканина. І також було вказано, що виробник Італія. Ось така от футболочка. А буду я її приміряти ось такими блакитними джинсами. Вони дещо вкорочені, але це Levi's. Як ви знаєте, це дуже якісні джинси, вони дуже довго носяться. Ну і звісно, що це не дешеві джинси. Переважно вони мені трапляються на чоловічому відділі, а от сьогодні я знайшла їх на жіночому. І ось так це все разом виглядає. Футболка приталена, в принципі, по розміру підійшла. Ну, а от джинси мені не дуже подобаються, вони вверху широкі і якісь такі от надто короткі, завужені. Я не дуже люблю от такого формату джинси вкорочені. Окрім того, маю підозри, що джинси не такі мали бути, просто їх обрізали і зробили з них такі от як капрі. І сьогодні у мене просто день футболок, ще ось таку взяла чорну з таким от принтом, вона вкорочена, таким іде як топом, але вона широка, з хорошим складом, дев'яносто п'ять відсотків бавовна, п'ять еластан.
Ось такий от ще варіант для літа, і, як на мене, до джинсів вона виглядає просто ідеально. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до взуття, поважу піджак. Сьогодні він мені найбільше сподобався серед моїх знахідок, і заважив він буквально на пів кілограма, його ціна сто тридцять чотири гривні. І показую вам взуття. Ось такі були класні кеди від Lacoste, шкіряні, сірі, високі, в непоганому стані, до речі. Поруч ще ось такі золоті лофери. Вони також з натуральної шкіри. Ось тут у нас кросівки з такими акцентними чорними шнурівками. І гляньте, які класні туфельки, вони в такому лимонному кольорі на підборах і зроблені під рептилію. І ще ось такі туфлі акцентні, червоні від Tomaris, але мені не подобається, як тут зроблений каблук. Нагадую вам, що це четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті п'ятдесят одна гривня. І для четвертого дня взуття залишилось ще доволі багато. Щоправда, багато літнього, весняного взуття, а от осіннього і зимового вже не так і густо. Ось такі були суперакцентні срібні чоботи, вони височезні на підборах. Думаю, що вони, напевно, підійдуть для якихось виступів, а от по вулиці складно в таких от ходити. Тут поруч ось такі, як напівчобітки, уже на низькому ходу, і ось такі от черевики на шнурівку, вони з натуральної замші в такому от красивому кольорі капучино. Тут у нас лаковані лофери, це навіть не лофери, а все-таки туфлі на підборах, стійких підборах в хорошому доволі стані. І ось тут я знайшла чоботи, тільки гляньте, що це за бренд, це Доктор Мартінс. Ми звикли бачити їх такими, як черевиками на шнурівках, а ось тут прям такі от чоботи високі. Їх можна впізнати за цією акцентною жовтою ниткою. Вони, бачите, утеплені, тобто підійдуть на зиму. Цікава мені стала їхня ціна, давайте разом їх поважимо. Вони доволі важкенькі, як і усі Доктор Мартінс, і заважили вони більше кілограма, їхня ціна триста тринадцять гривень. В принципі, як для цього бренду, це взагалі копійки. Це, до речі, мій розмір, і давайте я їх поміряю, покажу вам їх на нозі. І як бачите, по підошві стан у них дуже хороший, вони не заношені, і носики цілі, і царапинок на них немає. Щоправда, це не зовсім мій стиль, це дуже якісне, дуже дороге взуття, яке коштує навіть в секонд-хенді, я бачила і по дві, і по три тисячі. Ну, а ось тут за триста гривень це взагалі як даром. Дуже зручні і по розміру мені підійшли, ну, але не знаю, от на моїй нозі вони мені не сподобались. Я б, напевно, в таких не ходила. Хоча і справді якість у них просто неперевершена, я думаю, в них можна ще ходити багато-багато років і не зносити. А ми з вами дивимося далі. Тут у нас такі от високі челсі шкіряні, але стан самі бачите, вони такі от якісь уже з заломами, погнуті і не дуже так в хорошому стані.
Але це натуральна шкіра, і по них видно, що вони хорошої якості. Вони на такій доволі масивній підошві, думаю, заважать близько кілограма. А тут у нас такі от замшеві чоботи на стійкому каблучку, високі, стан, якщо чесно, так собі, але це натуральна замша. І ось такі ще цікаві черевики з такими от ланцюгами, теж на масивній підошві, і це у нас сороковий розмір. Вони з натуральної шкіри і, в принципі, в нормальному стані, просто їх треба почистити, відмити. А тут такі от класичні туфельки в чорному кольорі, в синьому кольорі, на стійких підборах. І що ж, переходимо з вами до сумок. Нагадую вам, що це четвертий день завозу. Як на мене, сумки краще вибирати в перші дні, адже тоді більше шансів знайти або шкіряну сумку, або якусь брендову в хорошому стані. Це я вам показувала рюкзак від Капа. Капа – це хороший, якісний бренд і не дешевий. Ось така була якась вінтажна сумка, але вона дуже затерта, понищена, хоча цікавої форми. Ще один рюкзак, такий колір хакі у нього, і гляньте, яка яскрава рожева сумка була з такою золотою фурнітурою. Написано, що це Майкл Корс, але очевидно, що це підробка, що це копія. І хоча тут усюди написи бренду, і на підкладці є так, вона брендована, і на замочках, усюди, але по якості видно, що це не оригінал. І ось ця сумка привернула мою увагу, цікава у неї форма, вона защіпається на магнітик, це у нас Том Тейлор. На перший погляд виглядає ніби з натуральної шкіри, але насправді це замінник, але хорошої якості замінник, і сумка сама в хорошому стані. Я б навіть сказала, що це стан нової сумки. Ось ця сумка теж цікава, але, на жаль, вона дуже замурзана, замазана. У неї такий цікавий відтінок сірого, щось проміжне між сірим і бежевим, і також цікавої вона форми. І ось ця смарагдова сумочка теж цікава, з натуральної шкіри, очевидно, вона вінтажна, але дуже заношена. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.